У тимчасово окупованому Бердянську триває активна боротьба із рашистами та колаборантами. Днями поблизу села Новопетрівка стався хлопок. Палала база особового складу русні. Було гучно і в районі міського порту. Вибух та стовп диму на місці раніше потопленого рашистського корабля «Саратов» було чутно у різних мікрорайонах міста. За інформацією ЗМІ, це результат вдалої роботи партизанів. Однак окупаційна влада зазначає, що спалах стався внаслідок порушення вимог безпеки під час проведення зварювальних робіт поблизу місця зберігання паливо-мастильних матеріалів.
Каждого оккупанта, ступившего на нашу землю.
Кожного окупанта, який прийшов на нашу землю, та кожного, хто йому допомагає, чекає суд. Якщо не Божий, то наш. Ми несемо відповідальність за останні вибухи і попереджаємо, що не зупинимось на цьому. Не зупинимось доти, доки кожен рашист не опиниться під землею. Ви хочете референдуму? Ми допоможемо вам. Бердянськ буде звільнено. Слава Україні!
У тимчасово окупованому селі Трояни Бердянського району загарбники розпочали примусову паспортизацію. За словами місцевих мешканців, тим громадянам, які не отримали рашистський папірець, військові погрожують депортацією. Аналогічні сигнали надходили із інших селищ Запорізької і Херсонської областей. Вочевидь, таким чином загарбники намагаються пришвидшити провальну підготовку до референдуму, який анонсовано на одинадцяте вересня. У липні в одному з рашистських пропагандистських телеграм-каналів були опубліковані фотографії вісімдесяти двох жінок-медиків, яких було взято в полон у Маріуполі. Більшість з них – лікарі та медсестри місцевого військового шпиталю. Однак серед заручників є і фахівчині з Бердянська. Одна з них – Мар'яна Мамонова-Черепушко. Як зазначають знайомі та друзі, останні три роки дівчина працювала та мешкала в Маріуполі. У заручники до окупантів Мар'яна потрапила четвертого квітня і зараз перебуває на сьомому місяці вагітності. У полоні рашистів також знаходиться і Валентина Пащенко, студентка Бердянського медичного коледжу. Як зазначає її мати, наразі відомо, що донька перебуває в Оленівській колонії.